Усім привіт! Рад всіх бачити на своєму каналі. Сьогодні ми з вами зіграємо королевську битву. Сподіваюся зайняти якесь призове місце. Сподіваюся, що в мене все вийде. Так, полетимо ми на... Полетимо ми в гавань, давайте. Дуже класне місце. Завжди люблю туди летіти. Багато чого можна взяти.
Location exposed.
Кінетику. Улучшайки всякі. Так, о, сходу снайпа. Так, ну дробаш ми брати не будемо, бо я з ним стріляти не люблю. Та й в мене погано виходить. Так. Так, так, так. Опа. Це теж хорошо. Угу. Так, це ми викинемо. Сюди і отак.
First blood.
Так, щось я поки ще нікого не бачу. Так, уже перша машина є. Да, придеться нам відбиватися, друзі. О! Дивіться, перший і вже є. Він уже жовтий. А, отак от, перше вбивство є. Ну, на цьому ми не розслабляємось, бо ще багато чого нам придеться побачити. Вечором вже набагато складніше грати, бо всі, ну, з реальними людьми набагато тяжче грати. Ну і веселіше. Ботів убивати постійно якби таке собі. Так, іще є. Так, де ви тут? А ну покажіться. Так, одне вбивство тут є уже. Зараз ми й до них зайдемо. Покажемо, хто тут главний. Так, може нам іще попадеться
Chip terminal is almost ready.
це А К сорок сім.
Бо воно в мене, як би так сказати, міфічне. Я його виграв в Хеллоуіні, коли був конкурс. Так.
The safe zone is collapsing.
Десь тут ще один должен бігати. Зараз ми йому покажемо. Так, рюкзачок другого. Так, так, так. Де ти є? А вот і ти. Єсть. Так, ну в нього вообще він пустий, можна сказати. Так. Ага. Так, надо броню. Так, а де в нас зона? Ага. Думаю, зараз ми полетимо в спальний район. Там, думаю, можна багато чого насобирати. Що навіть не потрібний буде і зелений сундук.
Airdrop incoming.
О, якраз він. Ну, зараз побачимо. Так. А ось А К сорок сім нема. Жаль. Дуже добре оружие. Но ми його візьмемо тоді з красного сундука. О, нам якраз по путі. Полетимо. Хоча він нас уже димить. Но сподіваюся, що ми долетимо. Бо це важливо.
Airdrop has been delivered.
Так. Ну, чесно кажучи, я не профі прям в цій грі. Я граю вже давно, вже як, як рік. Ну, я так, любитель. Буває таке, що мене часто виносять, буває, що я виношу. Ну, по-разному буває. Так, зараз ми полетимо до зеленого, а потім вже улучшимо свій клас. Так, сподіваюся, що зараз нас ніхто не зніметься, снайпер. О, третій рюкзак. Кстати, візьмемо ми сумку.
Airdrop incoming.
Міфічний. Він дуже добрий. О, ні. Вертольот ми не сядемо, бо він зараз підійме.
Ну, ми його доб'ємо. Так, підемо повишимо, повисимо свій клас. До речі, Хогер це міфічний дуже добрий.
Half of the players are eliminated.
Вбиває на раз. І він багато раз мене виручав.
Airdrop has been delivered.
Так же само, як, як і Арктика міфічна. Тоже. Ну вона з тепловізором. Но в мене є ікс пі ар, то вона в мене теж міфічна, я її вибив з сундука. І патронів багато. Так, перезарядимо. Улучшимось. І підемо далі. Так, ось спереді у нас ще сорок сім гравців. <clears throat> Но в кінці буде повеселіше.
Skill chip ready for upgrade.
Усі будуть в кучі. Буде, як би сказати, месиво. Так, патрончики. Так, побачимо. О, нам якраз нужен рожевий сундук цей. Ну, треба ще перепливати.
Airdrop incoming.
Опа, а от іще один. А, бот. Ну, ботів легше вбивати.
Airdrop has been delivered.
Зараз, якщо нам вдасться підібратися. Опа, ще один, іди сюди, родненький. Зараз покажемо, хто тут главний. Опа! І ще один. Так, цей хоче улучшиться. Поранити. Ні, не вийде. А. Зараз, якщо я зараз візьму ікс пі ар п'ятдесят, ікс пі ар п'ятдесят, то зараз вам покажу. Вона топова прям вообще. Так. Трохи поплаваємо. Опа-на.
О, тут уже драка за сундук. Кстати, я ще люблю брати, коли когось вбиваю. І якщо у нього є міфічний А К сорок сім чи А К сто сімнадцять, то вообще просто топчик.
Chip terminal is almost ready.
Вдається вбивати на раз-два. Так, а ну давай, давай.
The safe zone is collapsing.
А, не поймаем мы тебя. Да, ладно. Опа. Так, так, так. Сподіваюсь, що нам лучше тікати вже отсюда. Сейчас включимо броню. О, а може якраз ми цього і застанемо тут. Ні. Навряд. Ладно, ще раз поплаваємо.
Airdrop incoming.
Так, підемо під воду, щоб нас менше він бачив. Бо він нас може зняти со снайпи. Ну, я думаю, що багато у кого є оця снайпа. Во вона якраз. Сломлена воля. Опа, еще один.
Airdrop has been delivered.
Іди сюди. Падло яке, а? Скотиняка яка. На того напав. <clears throat> Так, біжимо, біжимо. О, якраз по ліані можна піднятись. Так, третій рюкзак у нас уже є. А от патрончики візьмемо. Так, може тут ще хтось є. Поки що нема. Так.
Airdrop incoming.
Зона в спальному районі. Це туди, куди я хотів раніше полетіти. Ну, якраз зона нас ще не схаває. Можна добігти. Добігти.
Airdrop has been delivered.
Так, може, тут ще осталася кінетика. Бо в мене вже її мало. <clears throat> Так, може, тут ще даже хтось і є. А, я вже тут був, точно. Переплутав. Да, ну зараз будуть лабіринти. По домам искать всіх. Так, ще дванадцять людей. Ну, можна сказати, що ми в топ десять вже зайшли. Поки що шість убийств. Но рекорд в мене був це шістнадцять. Є люди, які там і по тридцять кілов убивають, по двадцять. Но в мене ще поки не вийшло. Ну, сподіваюся, що в мене скоро вийде побити рекорд хоча б двадцять кілов вбить.
Chip terminal is almost ready.
А от і перший вже є. З віконечка дивиться. А ну покажися нам. Чиназис. Так, уже сім.
The safe zone is collapsing. Airdrop incoming.
Так, де ви, хлопці? Хлопці. Перший, другий.
Airdrop has been delivered.
Так, уже дев'ять. О. Так, вот АК сорок сім. Но я покажу його в слідуючому відео. Бо в мене зараз Холгер. Він. Він лучше буде. Так, іще є. Чиназис. А ти щоб не розслаблявся. Ти диви на нього. Так, у нас уже одинадцять вбивств.
Down to the last five players.
Ще п'ять людей осталося. Так, сподіваюся, може, перше місце получиться. Ну, зараз, думаю, всі в основному в домиках сидять. Так, іще Арктика є. Ну, таке. Ікс мені нравиться більше. Я вже з нею давно бігаю, то вона топчик прям. Так, де зона, де зона буде у нас? Ні, повезло. Не прийдеться ріку перепливати. <clears throat> Так, опа, вже осталися такі от хлопці люті.
Так, так, так. Головне, щоб ми поки що вижили. Так, підіймаємо, підіймаємось. Так, на от цих верхах люблять, сид- люблять сидіти. Так, отут щось происходит. Якийсь двіж. Так, ось один є, який підіймається. Опана! Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Так, нас чуть не вбили. Кінетика.
Airdrop incoming.
Ага. Я тебе зрозумів. Так, він уже со снайпер сидить.
Chip terminal is almost ready. Airdrop has been delivered.
Так, дванадцять вбивств у нас уже є. Так, постараємось обійти його. Якщо в нас це вийде. Угу, угу. Так, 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 сюди, сюди.
The safe zone is collapsing.
Так, ще три чоловіка.
Watch out.
Собаки.
K nine unit incoming.
Ну добре, давай. Запускай. Так, а откуда четверта була, я так і не поняв. Так, кінетика. Патрончики. Так, ждемо последнього. Уже опять він собак пустив своїх.
Watch out. K nine unit incoming.
От падло яке. Так, чинази. Так, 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 так. Вибачаюсь. Оговорочка. Є собачки. Так. Це він зря. Бистренько його і сняли. А, той со снайпою так і сидить. Ай-яй-яй, так, тікаємо сюди.
Chip terminal is almost ready.
Так, він сейчас опять... Опять собак сейчас пусте. Полюбе. Так, давайте на другий поверх підіймемось.
Десь він тут должен бути.
The safe zone is collapsing.
Але де, я не бачу. Патрони. Ну де він так гатить? Ну там і вони між собою. Так, ну де ж ти? Друже.
Watch out. K nine unit incoming.
Only two players left. Almost there.
А де ж мене собаки їдять? Щось я не можу зрозуміти.
Watch out. K nine unit incoming.
Chip terminal is almost ready.
Де ж ти ще один? Так, десь він є. Так, ми остались один на один. Ну де він, падла?
The safe zone is collapsing.
Так. Ось ми з вами ви- займа... зайняли перше місце. Думаю, вам сподобалося це відео. Я старався. Так, чотирнадцять вбивств, перше місце, це дуже-дуже добре. Хоча ми були на грані з вами. <clears throat> Так. Вже я Грандмастер два. Побачимо, скільки воно мені дало опыта. Плюс шістдесят. Ну це добре. Сподіваюся, що вам відео дуже сподобалося. Чекаю на ваших лайків, коментарів. Рад був всіх бачити, чути. Всім пока!